Давайте одразу вдаватися до оперативної інформації, тому що є про що тут сказати. Отже, ситуація станом... А от давайте ось так от зробимо. Ситуація станом на зараз є такою. Почалося все якраз з того, що вчора президент України Володимир Зеленський, на це треба було, до речі, звернути увагу всім. Він сказав про те, що цими днями і тижнями потрібно бути дуже уважними і потрібно уважно ставитися до повітряних тривог і до всіх подібних загроз ударів. От вчора якраз ввечері він про це каже, і вночі здійснюється атака. Атака на українські мирні міста і Київ, зокрема, тому що мер Кличко станом на 8:37, ну от, як ви бачите, не так давно він повідомив, що кількість загиблих унаслідок російської атаки на Київ збільшилася, на жаль, збільшилася до 6. Що конкретно відбулось, друзі? Давайте поговоримо з вами про наслідки. І давайте просто зараз я вам покажу декілька відеофрагментів того, як, на жаль, страждала українська столиця після російських ударів. Ось один із відеофрагментів. Подивіться, від ДСНСників. Це будинок, судячи з усього, на Русанівці, який гасять пожежники. Я вам більше того скажу. Там, якщо подивитися повну версію, можна почути, як люди з палаючого будинку просто волають про допомогу. Ось відео прильоту. Одразу скажу, це відео вже розповсюджилось, ну, його вже розповсюдили в мережі інтернет, тому, ну, в принципі, його вже, оскільки всі побачили, то давайте ми зараз його покажемо, будь ласка. Ще один відеофрагмент, подивіться, це все Київ. Що, друзі, відбулось? Комбінована атака по столиці України, били по ТЕЦ-5, били по ТЕЦ-6. Є, на жаль, зараз перебої з електрикою, є проблеми з водопостачанням. Російська Федерація, і з теплом, більше того, в 7, здається, районах міста Києва, от повідомили буквально свіжі дані. Я дещо згодом навіть скажу, в яких саме. І от в чому справа? Справа в тім, що Російська Федерація застосувала балістику, безпілотні літальні апарати, як я вже казав, калібри, кинджали. У Києві був прямий приліт у ЖК «Централ Парк». На Русанівці дрон залетів просто в квартиру. Ось світлина звідти, подивіться, будь ласка, Дніпровський район міста. Пожежа в дев'ятиповерхівці на верхніх поверхах, щонайменше 6 постраждалих, врятовано 8 людей, двоє загиблих, зокрема, коли ми говоримо про цю локацію. Є руйнування і займання балконів. Далі Святошинський район. Тут також на жаль, є проблеми, тому що руйнування в нежитловому приміщенні, попередньо відомо про 4 загиблих, щонайменше 3 людини поранено. Печерський район, влучання у 22-поверховий будинок, пошкоджено 4-7 поверхи, пожежу ліквідували. Далі Дарницький район, тут уламки впали у приватному секторі без значних наслідків. Всього у Києві вже станом на цю мить з урахуванням оновленої інформації від мера Кличка відомо про 7 загиблих і 12 постраждалих. Я думаю, що кількість буде зараз набагато більше. Насправді, Київська область, тобто передмістя, <clears throat> скажемо про те, що в Броварському районі, в Білоцерківському, у Вишгородському районах є влучання. У Білій Церкві пошкоджено 4-поверхівку, евакували 46 людей. Зараз Київ без тепла. І де ми тут у чаті, я вам скажу зараз, друзі, нам в чат редактор закинула про це якраз новину. Так, в Києві після атаки призупинили теплопостачання частково у 7 районах. Наразі подача тепла обмежена для споживачів Печерського і Голосіївського районів і частини будівель у Шевченківському, а також в Солом'янському, Святошинському, Дарницькому і Дніпровському районах. Комунальні служби ліквідовують наслідки атаки і в найкоротші терміни повернуть тепло в будинки, заявили в Київській міській державній адміністрації. Хочеться, друзі, ще показати вам один відеофрагмент. Подивіться, будь ласка, на нього. Це Київ. Це все Київ, це приліт шахеда, шахед, який летить вбивати людей. Я хочу вам окремо показати ще один епізод. Обов'язково хочу його показати, друзі, тому що я сьогодні був просто, вбитий вранці, коли, всі ми не спали, насправді, як ви розумієте, але все одно, так би мовити, коли прокинувся, і ти, наприклад, дивишся на короткий відеофрагмент, я вам зараз його продемонструю, і ти просто вражений абсолютно цинізмом людей, байдужістю людей, і ти абсолютно не розумієш, як це можливо на четвертому році війни, коли жінку з дитиною не пускають в укриття. Я хочу вам зараз спеціально показати, я хочу, щоб цю жінку побачила якомога більше людей, яка не пустила в укриття молоду дівчину з дитиною. І я хочу показати, чому так відбулося. Подивіться, будь ласка, цей відеофрагмент, це дуже важливо. Я думаю, що справедливість має бути, і покарання для таких людей також має бути. Погляньте, будь ласка.
Я хочу сюди зайти.
Ми тут зробили для себе все.
Це цивільне укриття для всіх.
Я зрозумію, не.
Відійди, я теж сюди зайду.
Відійдіть, жінка.
Відійдіть, я сюди хочу зайти. Ти подивись на неї. Ви що ви собі дозволяєте?
Свет виключи мені.
Ні, виключу, я знімаю на камеру.
Свет виключи з очей мені, уберіть свет.
Відкрила двері, це укриття для всіх.
Не кричи.
Укриття для всіх. Хто ти така тут?
Не кричи. Свет убери.
Ні. Укриття для всіх, відкрила двері.
Що ти верещиш? У мене тут повно людей буде ще.
Як теж я хочу зайти. Відкривай. Відкривай двері.
Свободно.
Відкривай двері. Хто ви така?
Убери з очей свет, говорю мені, убери.
Хто ти така?
Свет убери з очей.
Ні. Я все в КМДА відправлю.
Ти що, больна на голову?
Я відправлю це в КМДА.
Свет убери з очей. Свет убери з очей. Дзвони куди хочеш.
Відкривай двері.
Дзвони куди хочеш, свободно.
А чого ви жінку з дитиною не пускаєте?
Свет убери.
Пустіть мене туди.
Свет убери з очей.
Ні.
А чого ви дитину малою не пускаєте?
Пустіть.
У мене там теж діти.
Відкривайте двері. Чого це ви тут?
Таня, трапилось.
Чого це ви закрились для себе? Ні, я знімаю.
Убери свет з очей. Подиви на цю дурочку, ну.
Чого ти?
Я не дурочка. Що це таке?
Свет з очей.
Ви собі самі зробили?
Ти чого? Верещить на цю дівчину.
Так вони собі закрили, там поставили двері.
Тобі місця мало?
Да, я чого маю на підлозі спати?
Тобі місця мало?
Не кричіть.
Відкривай двері.
Іди звідси.
Відкривайте двері, це для всіх укриття, це захист, цивільний захист для всіх людей. Ви не маєте права свавіллям займатися.
Що случилося?
Та не кричи, йди звідси к чортовій матері.
Ну не кричіть, я вас прошу, не кричіть.
Ні. Відкривай двері.
Кричи. На ви,
Саша, не кричи,
Відкривайте.
дорогушечка, сикуха ти ще.
Саша.
Да ти куха ти, стара, відкривай двері.
Ти подивися.
Тише, ну не
Ти бачиш таке?
Відкривай двері.
кричіть, не цей, да.
Відкривай.
Світ убери, говорю, звичайно.
Іди до мене, Лукуся, йди, іди до мене.
Відкривайте двері. Це укриття для всіх.
Я зрозуміла, нас тут всі.
Так я теж всіх. Там є місце.
Ну так зроби собі таке місце, дай сиди.
Так це не ваша власність.
Я розумію, зроби собі власність, як ти кажеш
Ну не кричи.
Так а
власність. Так іди звідси, не верещи.
Тише, ну не кричи.
дай документи, що це твоє. Ви що тут охерели всі?
Я знаю, в мене теж діти сидять.
Лукуся, йди до бабусі,
Давай, відкривай
В мене теж.
іди, іди.
двері.
Ні, ну все, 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 все.
Відкривай двері. Я буду заходити тут з дитиною. Негайно.
Да ти що?
Я зараз викличу поліцію на тебе.
Да ти що? Визивай поліцію. Визивай, іди визивай.
Відкривай двері.
Іди визивай.
Відкривай двері.
Галя, ну що там, ну пустіть, хай все.
Відкривай двері.
Що там, що у вас там це, да?
У мене там теж діти, больна людина в мене прийшла.
Я теж больна.
Собака. Та не кричи, ти куди хуя кричиш.
Відкривай двері. Відкривай двері. Укриття цивільного захисту є для всіх. Ви порушите закон України про цивільний захист, про Конституцію.
Ну, загалом ви зрозуміли, так, що відбувається. Тобто Київ під масованою атакою. Я давно не пам'ятаю такої атаки, коли летить все абсолютно, що тільки може летіти, і все це летить на українську столицю. І кінжали, і балістика, і шахеди, і все, що завгодно. І от молода дівчина з дитиною, судячи з усього, вони живуть в цьому будинку. От вона хоче прийти в укриття цивільного захисту. Можливо, це інший будинок, я не знаю, не берусь. Неважливо. Це <clears throat> не приватна історія. І от вона хоче туди увійти для того, щоб пересидіти цю атаку, бути в більш-менш в безпеці. І виходить так, що ось я не знаю, хто ця жінка, але, судячи з усього, в неї просто є ключі від цього приміщення, там, де ховаються люди. І вона просто не пускає молоду дівчину з дитиною, і цій дівчині доводиться, ризикуючи і своїм життям, і звичайним життям своєї дитини, сидіти всю ніч під масованою атакою у коридорі. От я хочу до вас звернутися, друзі. Скажіть, будь ласка, а що потрібно робити з такими людьми? Я тут не хочу навіть там говорити про якусь моральну складову. Тут і так все зрозуміло з цього відеоролика. Все зрозуміло про цю баришню. І так, що потрібно робити? Штрафувати, потрібно публічно, я не знаю, осоромити, потрібно в тюрягу, я не знаю, ну що потрібно робити з такими людьми, скажіть мені, будь ласка. Як взагалі такі люди можуть у нас ще бути на четвертому році? Як це можливо? Хто мені скаже? Як? Приватизувала собі підвал? Не пускають людей. Слухайте, насправді, якщо так подумати і покопатися, і відверто кажучи, ну це кримінальна відповідальність, тому що ти, по суті, підставляєш людей <clears throat> під ракети. Вона могла загинути. Ну, а як по-іншому? Ну треба просто. Я так розумію, що поліція відреагувала і зараз фактично вже займається цим, але я просто знаю, чим це все завершиться. Я чудово знаю, чим це все завершиться. Поліція прийде, скаже: ой, як погано ви це зробили, ай-яй-яй. <clears throat> Розповість про те, що так не можна більше. Вона скаже: так, я більше так не буду, і на цьому все закінчиться. Отака от історія. Але будемо стежити, друзі, за цією історією. Мене просто вразило дуже сильно. Я не зупиняю взагалі нічого людей. Жінка з маленькою дитиною і не може потрапити в укриття цивільного захисту. От, ну, не знаю, напишіть, що ви думаєте про цей епізод. Мене він особисто дуже вразив. Окрім цього, в Києві зараз введено аварійні відключення світла, про це повідомляє Укренерго. От прямо в ці хвилини це відбувається, тому кияни, гості столиці, майте це на увазі.
Мова йде про те, що росіяни готуються до нового масованого обстрілу, можливо, тому що в повітрі 9 Ту-22, які виконують передислокацію з Далекого Сходу на аеродром Оленья. І крім того, є інформація, що існує загроза пуску «Орешника». До 30 листопада над полігоном Капустин Яр діє цілодобова заборона на польоти авіації. Все це вказує на підготовку удару по Україні, як ви вважаєте, чи ні?
Ну, подготовку к удару по Украине указывает то, что опять запустили переговорный трек. Мы сколько с вами, четвертый год об этом говорим. Как только переговоры начинают запускаться с Россией по каким-то темам, связанным с Украиной, тут же к нам летят ракеты. Почему? Потому что это действие террористов в чистом виде. Террористу, если дают возможность какой-то площадки, чтобы он вывалил свои требования, После этого, после того, как он их вываливает, вот, пожалуйста, требования 28 пунктов российско-американских или американо-российских, как удобно можно. Это там только один пункт, связанный, это наши эти зеленые крохоборы просунули, связанные с обеспечением безопасности, то есть не преследованием за преступление, это их тема, то все остальные 27 пунктов это российско-американские. Как только они их вывалили на стол, положили, дальше летят ракеты, убиваются заложники. Это подход террористический, ему тысячи лет так работает. Почему нормально уважающие себя страны, государства, службы, они на контакт с террористами не выходят с одной простой причины: для того, чтобы обезопасить жизнь заложников. Потому что прекрасно понимают, к чему эти контакты приводят. Вот то, что впереди, это практически 100%, в ближайшее время россияне обязательно устроят такую серьезнейшую атаку. Они вывалили 28 пунктов, 27 плюс один наш, и, естественно, полетят ракеты. Для того, чтобы украинское общество надавило на военно-политическое руководство, чтобы приняли эту капитуляцию. Либо наоборот, может быть, и некоторые наши великие зеленые политики тоже в теме, потому что для того, чтобы пропихнуть через украинское общество эту капитуляцию, эти 28 пунктов, им тоже надо над ним поработать, называется, с помощью тех же ракет Путина. Не исключать такой возможности. Это если выстраиваете цепочку причинно-следственных связей, вот тут есть где причина, где следствие. Иногда причина как раз и есть некоторые потуги нашего руководства как-то надавить на наше общество. Один из механизмов, то есть не дать возможности бить по Москве в ответ, но до сих пор нет баллистики. Ну, нет баллистики, естественно, зеркально по Москве бить не можем, значит, будут бить только нас, называется. Кто виноват в том, что у нас нет баллистики? Вот эти зеленая мешпуха, эти табор этих израильских зеленых вороваек. То есть это основная проблема. Поэтому однозначно надо готовиться к удару в ближайшее время, вот до 27 числа, там, до 28, так это точно.
Ви кажете, немає балістики. У Firepoint заявили, що з'явилася власна балістика в Україні, і, зокрема, мова йде, що до кінця цього року розпочне постачання ракети FP-7 із дальністю до 200 кілометрів, а слідом за нею аналогічний процес має пройти ще одна ракета і має там заявлена дальність 855 кілометрів. Ну, тобто до кінця цього року. Місяць лишився, Роман Григорович. Чи не буде так, як, знаєте, от Фламінго, знову ж таки, говорили про велику кількість, а тепер кажуть про її експериментальність?
Ну, такая и по баллистике то же самое. В прошлом году все это ж зеленая шушера рассказывала, что уже баллистические ракеты стали в серийное производство. Ну, где они? А сейчас, оказывается, часть этой шушеры, под зеленые так называемые, они рассказывают, что еще никакой серии нету, они только выходят под испытание. Ну, так что значит верить кому? Верить можно только в этом смысле российским пабликам, которые будут верещать от того, что полетели по ним украинская баллистика, допустим, не те же атакамсы американские. Вот и им можно будет поверить, когда зайдут первые, допустим, баллистические ракеты и отработают. Но то, что они там зайдут в этом году, ну, однозначно не верю, имеется в виду дальнобойные. 200-километровые, да, 200 километров дальности баллистики можно миллион раз было уже сделать. Но у нас точка У больше 100 километров летела. Так этой ракете 50 лет. Но у нас хвостовики остались от этой ракеты. В конце концов, посадите авиационную бомбу, и вот вам, пожалуйста, ракета за сотню километров, это как минимум. То есть 200-километровую баллистическую ракету, 150-200 километров, на раз, два, три сделать. Но только кому сделать? Людям, которые в этом разбираются, то есть специалистам в баллистических ракетах, а не киношной группе. Ну, ж две разные разницы, кино снимать и баллистику. А вот что у них хорошо получается, это у киношников, это снимать видосики, анонсики, это что-то их специалисты великого жанра, так сказать. Потому видосики мы точно увидим, и анонсики мы, а мы уже сколько слышим, сколько лет мы их слышим. Ракет не будет. Ну вот не будет ракет до Нового года, по крайней мере, дальних. Эти 200-километровые, может быть, там несколько штук и передадут, и где-то не поотрабатывают, но тут же вопрос какой, а как вы там сильно разберетесь, какая это ракета. У нас баллистические ракеты, у нас есть отличнейшая ракета, РСЗОшная так называемая, но она там, у нее квазибаллистическая траектория, Альха-М. Ну, 120 километров ее дотягивались до 150, до 180, уже давным-давно бы она уже пошла в производство. Ну, а баллистические ракеты типа, допустим, в 850 километров, ну, можно было за полтора года бы их уже сделать, раза четыре, пока эта власть сидит. А сколько мы уже раз об этом говорили. Немцы 100 лет назад практически сделали Фау-2. Мы как-то говорили с вами, Фау-1 — это крылатая ракета типа «Фламинго», в которой рассказывают сказки седьмой год, или сколько там они ее делают. А в конце концов немцы еще 100 лет назад ее сделали. Причем очень дешевую, которая выходила и выполняла боевые задачи. Десятки тысяч ракет произвели. Отправили по Англии, там, по Нормандии. То есть работали там тогда еще 100 лет назад. Так что ее делать? Допустим, та же баллистическую, а Фау-2 за ней пошла. Так они в 42-м году только ее поставили на испытание, в 44-м, с 44-го года наклепали несколько тысяч ракет баллистических Фау-2.
Стоила там она до 100 тысяч рейхсмарок, но выполняла боевую задачу на несколько сотен километров. По гироскопам наведения было, то есть по внутренней коррекции так называемой. Не было проблем. 100 лет назад, ну не 100, там чуть меньше сотни лет назад. Ну так а что они только сказку рассказывают? Вернее, об анонсики показывают. Ну, честно сказать, уже зла не хватает на все эти понты израильские, зелено непонятно какие-то. То есть хотелось бы все-таки ракету увидеть реальную. Но пока мы ее не поставим на поток на госпредприятии, мы ее сильное производство не увидим. Ну, не увидим, потому что там будут в основном деньги по карманам рассовывать, а ракеты толком не.
Так, Роман Григорович, дійсно хочеться побачити все це в дії. Ну, бачите, як сказали, так в компанії, що до кінця цього року будемо сподіватися. А росіянам є що протиставити нашій балістиці тоді? Ну, в контексті того, чи збивати є чим?
Ну, российские зенитно-ракетные комплексы, они в принципе могут работать против баллистических ракет, когда их видят, рассчитывают точку встречи, но у них ракеты, они работают против баллистики по подрывам, так называемым созданием облака поражающих элементов. То есть ракета выходит в точку встречи, подрывается, и дальше уже в это облако поражающих элементов, там шарики, ромбики там разные, в нее влетает баллистическая ракета. Все зависит от угла входа, от скорости. Скорости, если хорошие ракеты, которые уходят где-то под 100 километров по высоте, они дальше обратно, когда возвращаются на нисходящей части траектории, они разгоняются до скоростей больше 100, вернее, больше 1000 метров в секунду. Они прошивают это облако поражающих элементов, и в принципе, как минимум, там, ну, половина ракет выполняют боевую задачу, даже попадая в облако. То есть вот такая проблема у россиян. Кстати, та же проблема у СМПТ. Почему вот вроде как хороший комплекс, который может перехватывать баллистические ракеты, но неэффективный. Пока они не выполнят ее модернизацию на ударную, так называемую, как у ПАК-3 у Патриота, то есть на контактный удар. Не на облако поражающих, а конкретно на контактный удар. Это называется кинетический удар, так называемый. То есть перехватить баллистику невозможно. А у россиян такого даже мысли нет. То есть они даже не разрабатывают такие темы. СМТ сейчас они вроде поставят, нам должны там 8 или 10 комплексов поставить уже такого уровня, как ПАК-3 у Патриота. А у россиян нет. И потому против нашей баллистики они противопоставить просто ничего не смогут. Как минимум половина, каждая вторая ракета будет проходить разного уровня. Опять же, какого рода ракеты? Ракета 200-километровая, которая чешут Firepoint, вот которую они сейчас вроде как пытаются поставить, до Москвы не долетит. Надо нам будет работать, допустим, по части Крыма, по части оккупированных территориях и могут достать там до Брянской, той же Воронежской, может быть, по Белгородской и по Курской областям, даже до Ростовской толком может не достать. Потому вопрос вообще, о каких ракетах идет речь. Так вот, и даже эту ракету россияне, ну, где-то половину собьют, а половина однозначно пройдет. А вот ракеты, если они пойдут по большой, то есть по высокой траектории, ну, хотя бы под 100 километров по высоте, а их перехватить будет практически невозможно на нисходящей траектории. На восходящей у россиян нет таких дальностей, как СМ-3, допустим, у американцев.